Данський посол Юлій Юст, який у тисяча сімсот одинадцятому році проїжджав Україну, був приємно вражений культурою українців, про що згодом писав у своїх спогадах. Місцеві жителі, як і все населення козацької України, відзначаються ввічливістю і охайністю, чисто утримують доми і гарно вдягаються. Мати купала своїх діток, мила їхні голівки різними травами, зіллями, що позитивно впливало на здоров'я і приємно пахло. Непривабливою, е, непривабливою буде і людина, яка не дбає про чистоту свого обличчя, одягу, рук, волосся. Коли хтось розмовляє з вами і ви відчуваєте неприємний запах його нечищених зубів, ви хочете далі з ним спілкуватися? Ні. Ні, так. Культурна, культурна людина – це перше за все завжди чиста і охайна людина.
Да, Тайфан. М.
Ви вже не маленькі, і все, що я вам зараз, що ми вам зараз розповімо, не нове для вас.
Да, Замир. Мгм.
Але, на жаль, є й серед нас хлопчики і дівчатка, які чомусь забувають добре вимити вуха і волосся.
У меня должен быть. Мгм.
Волосся у них, у них якісь беруться звідкись воші, за, під ногтями чорніє бруд, а черевики не пам'ятають, коли їх давно, коли їх чистили. Не забувайте, брудна, неохайна людина відштовхує, викликає відчуття бредливості. І нема чого дивуватися, якщо у такої дитини хочуть, з такою дитиною хочуть дружити лише такі самі замазури. Отже, якщо хочете, щоб вас любили, любіть воду, мило, зубну пасту і щітку. Тримайте в чистоті свій одяг. Чистота робить вас привабливими. привабливими.
А ось і я, не чекали мене, що тут у вас відбувається?
А у нас зараз свято чистоти і охайності.
Свято чистоти охайності. Фе, як це нудно, быть чистим і охайним, щодня чистити зуби, мити руки, об... навіть обличчя. Ні, це не для мене. Я, я живу в королівстві бруду та сміття.
Я знаю.
Якби ви знали, як там весело. Ми не вмиваємося, не чистимо зуби, не прибираємо в кімнатах.
На життя?
Не життя, а рай. Хто, діти, хто хоче поселитись в нашій країні?
Та, мабуть, ніхто не хоче. Мовчать діти.
Не хочете?
Ні.
Чому? Це ж так просто. Тільки перестаньте мити руки, прибирати в кімнатах і зразу, і зразу опинитись в нашому королівстві.
Ні, ні, діти не хочуть, да, діти? Ні.
Чому?
Не хочете? Тоді, тоді разрешіть я з вами. роз- Мені буде цікаво, про що ви тут будете розмовляти.
Ну що ж, залишайся, сідай рядом із дітьми, залишайся і послухай, що треба робити для того, щоб вас любили, щоб з нами дружили, як треба дбати про свою культуру. А розкажуть про це помічники Мойдодира. Ось і перший помічник. Вгадайте, хто це?
Я слизьке, немов реве, з рук не випускай мене. Піню, піню, пінюся, ручки мити не лінюся.
Діти, хто ж це такий? Мило, мило, так, добре, вірно, мило, мило.
Я потрібна для того, щоб мити руки. Бережись не мити руки, пан з водою відкриту руку. Руки частіше треба мити, щоб охайному ходити. Пригадайте, діти, що сказав Мойдодир?
Ага.
Треба, треба умиватись, умиватись треба нам. Ви бруднулі та пазулі, сором вам, сором вам.
От що сказав Мойдодир. А е, на руці людини, діти, м, е, живе близько тисячі п'ятсот мікробів на одному сантиметрі. Ось на цьому фалангові пальчику, на цьому кінчику живе тисяча п'ятсот мікробів. І вони вільно проникають всередину організму і провокують хворобу. Швидше за всіх о, можуть захворіти ті, хто хапається за їжу, не вимивши руки з милом. І ще одна важли-, ще одна можливість заразитися – це, наприклад, потерти очі чи ніс брудною рукою. Ми знаємо, що бруд можна змити тільки за допомогою мила і води. А як ви думаєте, яка, яке мило добре, яке дуже сильно піниться чи ні? От, от добре мило те, яке дає дуже велику піну. А якщо ви уважно роздивитесь цю піну, то побачите, що вона складається з малесеньких мильних бульбашок. Саме ці бульбашки і збирають бруд з ваших рук. А от бачите, ми, я вам нагадаю, як правильно треба мити руки. Мити руки, діти, треба теплою водою, не гарячою і не холодною, а теплою водою. Ретельно треба намилювати руки з обох сторон і між пальцями, а також не забувати про зап'ястя.
Зверніть увагу і на область нігтів. Мікроби дуже люблять ховатися під нігтями. А мити руки, діти, потрібно не менше п'ятнадцяти-двадцяти секунд. Тобто ви намилюєте руки і треба порахувати до п'ятнадцяти, не менше. Тільки тоді мікроби змиються з ваших рук. А наостанок потрібно гарненько ополоснути і витерти чистим рушником.
І я їдом на трудне вийця. Мені вірять люди, хто зі мною поведеться, хто здоровий буде. Буде часто усміхатися білими зубами.
Буде чисто. Не наш
Мене знає вся малеча, і бабуся, і мама.
Чистоту, чистоту.
Чистоту тримаю в роті.
Справу знаю.
Справу знаю чітко.
Вам ім'я.
Вам ім'я моє знакоме, бо я зубна щітка.
Зубна щітка. Ось ще одна помічниця Мойдодира – це зубна щітка. Зуби чистити треба вранці і ввечері. Не можна? Так. Ще що ти нам можеш розказати, зубна щітка? А користуватися зубною щіткою чужою можна, зубна щітка?
Користуватися чужою зубною щіткою.
Чужою можна?
Ні.
Ні. Ні. Ні, не можна, да, Оля? Ні, не, не можна. Почистивши зуби, що треба зробити у щітку?
Почистити зуби треба полоскати. Щітку поставити склянку вверх, вверх, вверх голівкою.
Так. А що ще не можна робити? А колупатися у зубах можна?
Не можна колупатися в зуби голкою чи шпилькою, а треба користуватися зубочисткою.
Угу. А що треба зробити після їди? Після їди треба пополоскати.
Після їди треба пополоскати рот теплою водою.
От, от бачите, скільки корисних, корисних порад вам дала зубна щітка. А от я вам зараз скажу, що ви знаєте, що, що зубна щітка, що люди користувалися зубною щіткою ще, ще дві тисячі років назад до нашої ери, дуже-дуже-дуже давно. І е, лікар, такий е, індуський лікар, який жив ду, теж дуже-дуже давно, дав ряд вказівок по догляду за зубами і порожниною рота. Він указував, що зубна щітка виготовляється із свіжої, непошкодженої хворобами гілки дерева або куща, щоб не було вузликів. Довжина, довжина дванадцять пальців і товщиною в мізинець. Тобто щіточка це повинна була, паличка, ось дивіться, оця верхня щіточка, паличка, Зубна щітка, перша зубна щітка, вона була ось такою, була такою, такою товщиною і довжиною, як наш олівець. Кінець зубної щітки розплющений у вигляді, у вигляді пензлика. Залежно від пори року, бажання споживача, дерева вибирають кислого або гіркого смаку, смаку. А у Китаї вживали дерев'яні щітки, пензлики, і в деяких, і в деяких китайських провінціях вони тільки недавно були замінені сучасними щітками. А населення Близького Сходу здавна застосовують паличку зубну щітку. А перші зубні щітки з щетиною з'явилися лише двісті п'ятдесят років тому назад. Останнім часом, подивіться, випускають і електромеханічні зубні щітки. Вони дуже добре, вони дуже добре вичищають і, крім того, роблять масаж ясен. А у нас ще є один помічник. Вгадайте, хто це?
А тепер гадати, хто я. Я не хижак, а зуби маю.
Не гризе.
Не гризу і не кусаю.
Розчешу.
Розчесу я кіску Олі, чубчик Петьку і Толі.
Хто це такий, діти?
А що? А що?
Гребінець, так, гребінець, так.
А що?
Кожна людина, да, молодці.
Кожна, кожна людина повинна мати свій гребенчик, щітку, ніколи не позичати її іншим.
Кожна. Добре, а чому? А чому не можна її іншим давати? І ні в кого брати не можна зуб, гребінець? Чому? Мабуть, багато інфекцій, да, передається?
Да.
А які? Які? Мікроби, інфекції.
Мікроби, інфекції, воші.
О, оце страшні наші звірі, воші. Гребінець люди знають дуже-дуже давно. Перші гребінці, ось з, зліва унизу, перші гребінці, первісні люди робили з кісток тварин. Зараз існує дуже багато найрізноманітніших за формою, розміром та кольором гребінців. Вчені визначили, що волосся живе в середньому від двох до чотирьох років. За рік воно встигає відрости на дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів. Ось так, діти, ось таке волосся виростає за рік. Щоб ви були завжди охайними та привабливими, за волоссями треба доглядати. І насамперед кожного дня розчісувати волосся не менше, ніж двічі на день. Масаж шкіри голови при розчісуванні покращує кровообіг, обіг, Від цього волосся краще росте. При розчісуванні волосся, волосся очищається від бруду і пилу. Раз на, раз на тиждень, не менше, ніж раз на тиждень, потрібно мити волосся чи теплою водою з милом.
А тепер гадати, хто я. Я випробний.
Пригоди.
Пригоди стану всім, і дорослим, і малим. Витри сльози і носи, при собі мені носи.
Що ж це таке?
Полотенце.
Це хустинка. Це хустинка, носова хустинка. Так.
Я випробую стану.
Виховані, виховані.
Виховання люди при чиханні або кашлі обов'язково затуляють рота, складена четверта хустинка. Ви перекриєте шлях мікроб і не заразите оточуючих людей.
Так. А ви знаєте, що спочатку хустинка була для того, щоб витирати піт. І вона була дуже велика, така як рушник. В старі часи на сході, а в старі часи на сході хустинка була зубною. Нею витирали зуби. І зараз у деяких східних країнах її використовують замість зубної щітки. А у Європі хустинка була спочатку прикрасою. Багаті люди вихвалялися хустинками з дороги, з дорогої тканини, прикрашеними вишивками і навіть дорогоцінними камнями. Поступово люди зрозуміли, що хустинка може принести більшу користь. Більшу користь. Наша розповідь продовжується. І ми вам розповімо про хлопчиків, які дуже схожі на нашого бруднульку. Чим вони схожі? Нечистими, охайними, як правило, бувають лениві люди. Отже, послухайте вірш «Отак у нас щодня». І ви зрозумієте, що там робиться. Дзвіни.
Звенит завик завик, давай, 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 давай.
Громко.
У хаті буде сняти. Став кара, де батон, а де батон, батон, батон. Отак у нас щодня.
Шукав
Шукав портфеля старший брат, сорочку середульний брат, штанці молодший брат, мо загубився черевик, і горобець раптово зник, шукав все подряд.
Пальто з мишеним, пальто з мишеним, з мишеним
Пальто знесли у кутку, портфель в саду на бутку.
портфель в садочку. Ну, а штанів нема.
Ну, а штани
Нема.
нема.
І колись дивлюсь, ось вони лежать потрапили штани, на них Марко давав.
Дев'ята б'є.
Дев'ята б'є, ну так і є, спізнився на урок. Поговорим віч на віч, на місце красти кожну річ, даєм собі зарок.
А раптом, а, а раптом знов лунає крик. Де мій портфель? Де черевик? І знову метушня. І тільки, тільки чути де та де, а хата обертом іде. Отак у них щодня. А у вас так буває, діти? Буває, да. Щоб так не бувало, запам'ятайте таке правило. Кожній місці, кожній речі своє місце. От бруднуля. І закінчилася наша розповідь про те, що чистота робить всіх прила- привабливими, охайними і культурними. Так, Юра.
Так, я зрозумів, я хочу змінитись. І тепер я знаю, що до цього треба. Мені, мені і тобі.
А що ж треба, Влад?
Слідкувати за своїм зовнішнім виглядом.
Берегти чистоту,
Берегти в чистоті і охайності одяг та взуття.
одяг. Да, щоранку, щоранку вмиватися, щоранку
Щоранку вмиватися прохолодною водою. Кожного дня
змінювати, змінювати ніни,
змінювати нижню білизну.
доглядати за своїм, доглядати.
Доглядати за своїм волоссям, хай воно буде завжди чисте, русисне, блискуще, з приємним запахом.
Хай воно завжди чисте, розчесане, блискуче, з приємним. Так, час від часу, час від часу.
Час від часу треба перевіряти, не захворіти педикульозом.
Чи не заразився ти на педикульоз? Так, Діма, утром і ввечері. Діма, утром і ввечері треба чистити зуби, так, Діма? Так. Завжди. Завжди мати
Завжди мати при собі чисто носову хустинку.
чисто, ні в якому разі.
І ні в якому разі не витирати ніс рукою чи рукавом.
Так, старанно обрізати.
Старанно обрізати нігті, чистити нігті.
Так. Перед тим, як сісти до столу, не забувати помити руки з милом, витерти чистим рушником, користуватися тільки чистим посудом. Погравшись, Саша.
Погравшися зі своїм любичим тваринами, обов'язково мити руки.
Обов'язково. Провітрювати свою кімнату, щодня протирати чистою вологою ганчіркою меблі, підвіконня, підлогу. Завжди дотримувати
Завжди, завжди дотриматись правил.
правила.
Кожній речі своє місце.
Кожній речі своє місце.
Не получилось? А, ну, дайте получить. Так там было. Не, не, там было. Ну, уберите сейчас папку, папку. Сейчас. Чомусь. Сейчас. Пробачте, діти, пробачте, технічна неполадка. Ну, уберите папку, покажу Маша. Маша, я на Да, да, давайте, давайте.
Ни одна на свете кошка не коснется молочка, если прежде аккуратно мордочка. Мамы учат мыть копытца, непослушны поросят. Но они корицу, пяточки у них блестят. Если утром дети улыбаются, солнце в небе ярче улыбается. Если утром дети улыбаются, солнце в небе ярче улыбается. Конечно, что болеют чистоте, кто живет в грязи и пыли, кто забыл о чистоте. Мы с тобою тоже люди, и не зря так говорят. Неужели мы с тобою будем хуже поросят? Если утром дети умываются, солнце в небе ярче улыбается. Если утром дети умываются, солнце в небе ярче улыбается. Если утром дети улыбаются, солнце в небе ярче улыбается. Если утром дети улыбаются, солнце в небе ярче улыбается.